Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Здоровенькі були, шановні любителі футболу. Ми з вами на чудовій, ошатній, з прекрасним газоном, якому можуть позаздрити навіть клуби української прем'єр-ліги, Денихівці Арені, де сьогодні у матчі шостого туру чемпіонату Київської області з футболу у вищому дивізіоні зустрічатимуться спортивний клуб «ДЕНГОФФ», Денихівка, господарі поля, сьогодні гратимуть у білих футболках, та їх суперник, наші сьогоднішні гості, спортивно-футбольний клуб «Сокіл» Михайлівка-Рубежівка. ДЕНГОФФ, нагадаю, представляє Тетіївську громаду день.
Слава Україні! Право першого удару по м'ячу надається працівнику дослідного господарства Шевченківське, на даний час який знаходиться в лавах Збройних сил України. Остапенко Валерій. Запрошуємо, будь ласка, на поле.
Що ж, друзі, один з захисників України якраз зараз і е, символічно зробив перший удар по м'ячу в цьому матчі. Дякуємо йому. Що ж, друзі, давайте до учасників сьогоднішнього матчу. Цікава дуже гра нас очікує. І сьогодні, перш за все, хотілося сказати про те, що відмінна погода у Денихівці. Немає дощу, але дуже прекрасний газон, м'який, приємний, і футболістам обох команд буде грати. Це сьогодні присутнє в Денихівці. Лише треба грати і радувати вболівальників. Гра розпочалась. Номер двадцять другий.
Волод... Владислав Берес. Так, Пластун зліва, Берес справа. Зараз Шуліпа входить в карний майданчик, небезпечний момент. Удар по воротах! У воротах! Рахунок у нашій зустрічі відкрив Роман Мачуленко. Забиває прекрасним ударом під поперечину. Ох, видно зразу цього майстра по почерку. Одним дотиком прийняв м'яч, другим дотиком одразу відправив під поперечину. Ростислав Сидоренко в даній ситуації був безсилий допомогти своїй команді. Ну і відзначаємо Владислава Мачуленка. Мачуленко відпустив м'яч від себе. І Панченко вдалося перехопити. Зараз у нас дійсно гра загострилася серйозно після цього пропущеного голу Соколом. Гребенюк віддає своєчасну передачу на Андрія Дарду. Дарда на місці лівого інсайду. Прострілює, небезпечний момент і в останній момент. Микола Бойко. Так, в останніх матчах грав на позиції нападника у Сокола. Зараз Миколаюк, перед ним оперативний простір, віддає на Мачуленка. Небезпечний момент, можна забивати, ні! Прострілює Роман Мачуленко і Анатолій Фурсенко вдруге рятує свою команду. Ось досвідчена Горія, Михайло Валага, В'ячеслав Моїсенко, Володимир Присняк, Андрій Боровський, Олександр Зеленюк та Дмитро Бруй. Ще один удар по воротах. Площину воріт не влучили футболісти Денгоффа, але спроба була дуже і дуже непоганою. Дорогого коштує це все, заслуговує на слова подяки. Небезпечний момент зараз. Ох, який момент! І що покаже рефері, що гол! Ігор Рибченко фіксує. Що взяття воріт зафіксовано Анатолій Фурсенко. Пробиває у, з важкої е, дуже ситуації, пробивав Анатолій Фурсенко. І е, все ж таки м'яч пересікає е, лінію.
І двічі бронзовим призером. Який момент, удар по воротах. Хороший Константин Яцик пробивав. Зараз трошки не, не порозумілися бригада арбітрів. Шуліпа швидко вкинув на Дарду. Небезпечний момент. Сидоренко зараз рятує свою команду. Зараз є претензії. Право на кутовий отримали денихівці. Євген Миколаюк буде подавати. Подача небезпечно. Дарда зараз був на м'ячі. Ще один удар. Подколзіна любить виконуватиме. Боротьба за позицію в карному майданчику Сокола. Отже, увага, пішла подача. Удар по воротах. Мачуленко пробивав. І, до речі, зараз треба відзначити, що відірвався від опікунів. Розіграли дуже швидко футболісти Сокола. Ємельянов, але цього разу подача пішла значно. Можливо, це був навіть удар. Мовляв, прямою ногою зіграв Анатолій Куценко. Шуліпа зараз через себе намагався пробити, нокаутував. Яцик трошки зачепив ногами. Зараз Овчарука. Але е, поки що рефері обійшовся в цьому епізоді без дисциплінарних санкцій. Е, також буде аут для Денгоффа. Ну зараз е, ігрова ініціатива повністю в руках падіння в карному майданчику Андрія Дарди. Удар по воротах. Пробиває Іван Гребенюк. Ну, Андрій Дарда от, в даній якісь проблеми з здоров'ям. Гребенюк зараз підключає Шуліпу. Шуліпа подає в карний майданчик. Удар по воротах, небезпечний удар. Хороший шанс, щоб забити. Але м'яч проходить вище воріт. Роман Мачуленко пробивав. Ну, націленість Романа сьогодні вражає, заряджений на боротьбу, на гол. Рахунок один один, хоча ініціативою володіють господарі, гравці Денихівського клубу. Сомов. Непогано зараз падає, але без порушень правил. Володимир Пластун від на Аль-Халавані. Атака Сокола продовжується. Може бути небезпечно. Пластун. Подача. І помиляється зараз Дмитро Яковенко. Гарячий м'яч зараз був. Доводиться вкидати аути.
Зараз в атаці Сокіл, Аль-Халавані. Під удар. Ємельянов пробиває вище воріт. Звалився м'яч у Віталія Ємельянова. І ось це ігрове е, дійство було останнім у нашому матчі. Дотик Ємельянова. сорок п'ять хвилин позаду, друзі. Перший тайм завершується нічийним рахунком один один.
Сьогодні ми всі щиро вітаємо з днем народження чудову жінку, постійну вболівальницю команди «ДЕНГОФФ», маму гравця цієї ж команди Мельничук Наталію.
На гол Романа Мачуленка.
Миру, здоров'я, жіночого щастя, добра, Божої опіки на многі літа.
На гол Романа Мачуленка в дебюті зустрічі відповів точним ударом після кутового, після подачі з кутового Анатолій Фурсенко. Повертаємося на стадіон Денихівка Арена, де сьогодні у матчі шостого туру цього району. Сьогодні у нас таке класичне обласне. Чому я так говорю? Тому що зустрічаються команди старожили вищого дивізіону чемпіонату Київської області. Зараз в атаці! Забиває Роман Мачуленко! Який момент! І знову нокаутують прямо в дебюті свого суперника Дениківці, тільки не першого тайму, а другого тайму.
Мачуленко опять.
І Мачуленко робить дубль у нашому матчі з передачі Владислава Шуліпи.
Там, ну, блядь, три касания.
Передачі Владислава Шуліпи забиває Роман Мачуленко. Зараз показує жестом, вітає фанатів Денихівського клубу, які, як завжди, серйозне значення має для ДЕНГОФФа, тому що команді втрачати очки не можна, тим більше. Який зараз момент, яка помилка Подколзіна! І подивіться, Валентин Овчарук, що ж ти робиш, друже? Зараз така номер двадцять третій. Флангові півзахисники Віталій Ємельянов. Зараз він з м'ячем, чотирнадцятий номер. Ветеран Сокола, небезпечний простріл. Овчарук не встигає до м'яча, навіть в падінні. Хороший був простріл від Віталія Ємельянова. Такий, я б сказав би, дуже прохід Валентина Овчарука.
І зараз тут перша жовта картка. Перша жовта картка у нас для, для Володимира Пластуна і для Дмитра Панченка одразу. Дуплет зразу жовтих карток. Не було гроша та е, і зразу алтин, як то кажуть. Від рефері Дмитра Кузовлєва одразу дві жовті. Чесний президент клубу Дмитро Бірюк, головний тренер Олександр Самченко. А тим часом Андрій Дарда буде пробувати штрафний удар. Влучає у стінку. Складена наполовину із запорізьких козаків. Удар по воротах. Роман Мачуленко пробиває і зараз помиляється Ростислав Сидоренко. Помиляється Ростислав Сидоренко. Удар Мачуленка не був надто сильним, але головне влучив площину воріт Роман Мачуленко. Ростислав випускає м'яч з рук перед собою. Ніхто з захисників не підстрахував свого голкіпера. І Іван Сомов перший на... Ну, на відміну від Романа Мачуленка чи Євгена Миколаюка. Ну, у кожного свої переваги. Ну і Артур Марійко, король Артур виходить на поле, так? Кращий бомбардир Денгоффа в історії клубу. Змінює він Андрія Даду, це заміна по позиції. Він може вкинути м'яча далеко в карний майданчик Дмитра Яковенко. Саме це буде робити досвідчений латераль Сокола. Отже, увага, вкидання так і є. Прямо в руки Дмитру Яковенко летить м'яч. Абдул Гані Аль-Халавані. Ну, звісно, це арабське ім'я та прізвище. Зараз Миколаюк з м'ячем на Марійка. Марійко прострілює, небезпечно! Бігає до м'яча Роман Мачуленко, але площину з такого гострого кута було влучити складно. Бенюк. Сомов.
Мачуленко. От зараз е, з'являються вільні зони в обороні Сокола, і цим користаються футболісти ДЕНГОФФа. В стійку влучає м'яч після удару. Хто ж це бив? Сомов чи Мачуленко? Хто? Він громадянин України. двадцятичотирирічний футболіст. І що цікаво, е, ім'я по батькові. Ось такий момент зараз Фурсенко порушує правила, і це буде жовта картка. По-любому, як то кажуть, це жорсткий підкат від Анатолія Фурсенка. Артур Марійко спробує забити. Дуже перспективний штрафний удар. Пробиває, влучає в стінку. Ще одна спроба. І гол! Артур Марійко! З другої спроби таки забиває. Не без допомоги рикошету, друзі. Але рахунок стає чотири один. Перший м'яч. Перший удар. Артура Марійка взяла на себе стінка. М'яч відскочив знову до Артура, і король Артур забиває. Це дуже приємний факт для команди і для Артура, тому що після тривалої паузи, пов'язаної з пошкодженням, Артур Марійко забиває свій перший гол. І, як то кажуть, е, е, теж розчехляє свою гармату, ліву ногу. Ну, е, за цим голом Артура Марійка і фолом Фурсенка. Зараз е, з м'ячем Миколаюк підбирає він після падіння Артура Марійка, віддає на Владислава Шуліпа направо. Миколаюк, Шуліпа прекрасно комбінують футболісти ДЕНГОФФа. Удар ворота! Іван Сомов забиває! Дубль Івана Сомова! Шуліпа, Миколаюк. Ну подивіться, як вони класно комбінували зараз. Ну просто любо дорогу подивіться, як вони розірвали захист Сокола зараз трьома дотиками. І прекрасна передача від Владислава Шуліпи, у нього вже другий асист сьогодні в матчі. І Сомов без шансів для голкіпера в протихід Сидоренко забиває гол.
Зараз підуть від дуету тренерського Собкович-Змієвський. Романа Мачуленка зараз міняє одинадцятий номер. Під аплодисменти залишає поле вихованець бориспільського футболу. Сьогодні на його рахунку дубль. Все готово до виконання штрафного удару. Звучить е, свисток арбітра. Пробігає Аль-Халавані, пробиває Ємельянов. Яковенко кулаками, не ризикуючи, відбиває м'яч. Знову падіння і знову Мачуленко, і одного разу Марійко забивали. Небезпечно, Фурценко до м'яча не дотягається, а так би міг бути дев'яносто сьомий Гуренко. Виходить на поле замість Костянтина Яцика та Євгена Миколаюка. Аплодисменти для футболістів Денгоффа. Взяла справу під тотальний контроль і яскраво, феєрично забила п'ять м'ячів у ворота важкого суперника, яким є Сокіл з Михайлівки Рубежівки. Зараз небезпечний момент. Який шанс! М'яч просто не лізе в ворота, ну як зараз не забив двадцять перший номер, ну я не знаю, що ще потрібно, щоб забити. Прямо перед підкаті пішов проти нього Костенко. Боротьба за м'яч зараз чоловіча така на правому фланзі, яку виграють футболісти Денгоффа. Шуліпа в карному майданчику, перед ним нікого немає, прострілює. Сомов пробиває! Можна забивати! Ростислав Сидоренко виручає зараз свою команду. Сомов був як ніколи близький до хет-трику, а Шуліпа до хет-трику з асистів. Сидоренко виручив свою команду. Жовта картка зараз для гравця Сокола, четверта в нашому матчі. Брутальний фол від Моїсеєнка в цьому епізоді. Моїсеєнко в цьому епізоді. Ну, колишній партнер по команді, так, Дмитро Мельничук в минулому сезоні захищав кольори Шуліпу. Не пройшла. Там в підкаті добре діяв захисник Сокола. М'яч не дійшов зараз до Рогульчика. Скидав е, знову Гуренко. На Сомова. Сомов може пробити. Гуренко немає поза грою. Пробиває Гуренко. Від рук Сидоренка м'яч влучає всі. Ми, друзі, дякуємо всім глядачам нашої трансляції. Удар по воротах. І Артур Марійко забиває ще один м'яч. Дубль сьогодні. Дуплетами стріляють сьогодні футболісти Денихівки. І Мачуленко, і Сомов, і Марійко. Ну, круг замкнувся, друзі. Три дублі сьогодні ми з вами побачили. шість один стає рахунок. Ну це вже, це вже розгром, друзі. Це вже розгром. І на цьому Дмитро Кузовлєв дає свисток про завершення поєдинку на ось такій фантастично феєричній ноті. Завершуємо наш поєдинок, друзі.
Що сказати? Можна лише поспівчувати вболівальникам «Сокола». Єдиний гол Анатолія Фурсенка так і залишився єдиним. Ну а в складі дениківців сьогодні відзначилися Мачуленко, Сомов та Марійко дублями. Ну і всю команду взагалі можна відзначити. Сьогодні вона була неперевершеною, друзі. За що вам, е, футболісти Денгоффа, респект та уважуха. На цьому, друзі, ми завершуємо наш репортаж з Денихівка Арена про матч шостого туру чемпіонату Київської області з футболу. Вітання для фанатів, футболістів Денгоффа. Ми це з вами бачимо зараз на своїх екранах. Ну і для вас працювали на ютуб-каналі Денгоффа відеооператор Олег Черенко та коментатор Валентин Авдієнко. Дякуємо Збройним силам України за можливість грати в футбол у важкий воєнний час. Україна обов'язково переможе. Залишайтеся з нами і до нових зустрічей на футболі. До побачення.